Друзі, відбувся <coughs> через мій недогляд провтик по хрестоцвітним. Це в нас редис редька. У зв'язку з тим, що я намагався все-таки дожати редис до того стану, коли він буде стрілкуватися, пройшло два місяці, але на мій подив дійсно нічого не відбулося. Я його вже доїдаю тут, але жодного огляду не було, тому зараз зробимо коротенький огляд ще по редису. Значить, жодного стрілкування на всіх цих сортах, які вказані в попередніх оглядах, не відбулося. Я його дотримав, більше вже тримати не можна. Це шістдесят діб фактично. Я не знаю, що зараз буде за смаковими якостями, я зроблю там огляд, але ну, я от зараз дістаю, просто щоб ви бачили, да, в, в ефірі. Дістаю далі іншого сорту, теж спробуємо. Такого велетня ще теж подивимось, що в нього. Значить, огляд по сортам. Е, попередніх відео там було, умови висадки були. Ну, редьку я не чіпаю, тому що ось вона редька. А по редису, на жаль, ну, це мій, мій провтик, як то кажуть. Забув я зробити огляди, ну нічого, зараз нас доженемо. По оглядам буде ще в нас огляд по хрестоцвітним. Е, найбільше моє здивування це те, що е, за шістдесят діб так і не відбулося е, стрілкування. Тобто все добре. Я більш за все переймався з приводу того, що буде стрілкування і не визріє корнеплід взагалі. Але тут інші зовсім підстерегали проблеми, які я в подальшому буду висвітлювати більш докладно. А в принципі зрозуміло, да, що стрілкування нема, все добре, корнеплід в таких стресових умовах в'яжеться, визріває. Ну, будемо смакові якості окремо зараз досліджувати, коментувати, тому що попередній дуже смачний, але я ж кажу, що коли він був на місяць молодший, то я забув це зафіксувати.